Що конкретно можуть робити тато та мама в християнській родині, щоб відбувалося здорове становлення дитини? В двох попередніх програмах ми говорили про перше завдання тата та перше завдання мами в християнській родині. Сьогодні продовжуємо та говоримо про друге завдання тата. Бог довірив татові бути священником у родині. За духовне наповнення родинного середовища піклується саме батько. Батько молиться та хвилюється за духовність кожного члена сім'ї, зокрема матері. На жаль, роль батька як священника втрачається, про неї майже не говорять, однак потреба в ній залишається. Чому батько названий саме священником? Що робив священник у давнину? Він співпрацює з Богом, здійснюючи благодатні задуми Божі та утверджуючи у своїх дітях справедливі принципи. Мене завжди дуже зворушувала така картина, коли я бачила тата чи маму на колінах. Мені це одразу показувало, що вони приходять до Бога. Павло Гоя, християнський проповідник, розповідав історію зі своєї молодості. Хоча він народився у християнській родині, його відвідували сумніви щодо існування Бога, а також він не хотів відвідувати церкву. Одного вечора він вирішив піти розважатися з друзями. Було вже пізно, він одягнувся і навшпиньки йшов коридором, щоб не розбудити батьків. Діставшись вітальні, юнак зупинився. Місячне світло, що проникало крізь скло, окреслювало силует батька, який стояв навколішки в молитві. Павло часто бачив його в молитві, але чому вночі? Засмучений, тікаючи з дому та від Бога, в якого вірили його батьки, він зараз найменше хотів бачити свого батька. Вийшовши на двір, хлопець прискорився. Незабаром на тлі тьмяних ліхтарів, що освітлювали вулицю, з'явилися темні силуети. Образ батька на колінах переслідував Павла, не даючи спокою, поки він поспішав до друзів. Вони зустрічалися в парку пізно вночі, щоб випити та покурити. Багато хто з них не хотів навчатися, і майже всі були з неблагополучних сімей, де про них ніхто не дбав. Цей парк був ідеальним місцем, щоб чіплятися до дівчат, які проходили повз. Більшість робітниць фабрики проходили через цей парк, йдучи додому після закінчення зміни.
«Гей, подивіться, яка краля!» – вигукнув раптом хтось із компанії. Несподівана поява молодої жінки миттєво спричинила пожвавлення. Вся увага переключилася на неї. На адресу дівчини посипалися непристойні огидні жарти, що супроводжувалися гучним свистом. Коли вона спробувала пройти повз п'яних хлопців, кілька з них швидко обступили її. Дівчина гарячково намагалася вирватися, але незабаром зрозуміла, що потрапила до пастки. Налякана, вона благала відпустити її, та все було марно. Павло з жахом спостерігав, як його друзі почали знущатися з неї. Він більше не міг дивитися на це і вирішив втрутитися. Підійшовши ближче, він крикнув: «Та відпустіть її!» Ще нещодавно веселі обличчя друзів стали злими, їм не сподобалося, що Павло пішов проти них. Отримавши відсіч, Павло відступив. Не бажаючи брати участь у цьому безумстві, він хотів допомогти дівчині, але, зрозумівши, що він так само безпорадний, як і вона, почав здавати свої позиції. Повернувшись, щоб піти подалі від п'яної компанії, він відчув, як перехопило подих. Адже ці хлопці лише кілька хвилин тому були його друзями. І ось як все змінилося. Вранці його захлеснули бурхливі емоції. Вчорашні спогади не давали йому спокою, і тепер він почував себе ще гірше. Розповідь про подію швидко розлетілася по місту, ставши предметом жвавого обговорення. Ви чули, хлопців, які жорстоко познущалися над молодою дівчиною, заарештувала поліція. Сподіваюся, ніхто з них ніколи більше не побачить білого світу, почув він від знайомих. Новини про долю дівчини викликали у Павла почуття жаху. Ті, кого він вважав своїми друзями, безперечно проведуть довгі роки у в'язниці. Він розумів, що якби він тоді не пішов геть, то і його заарештували б, і зараз на нього чекав би суд. Після такої жахливої події його ставлення до компанії миттєво змінилося. Коли він почав уявляти собі, як тікає з в'язниці, в пам'яті виник образ батька, який молиться. Раджу практичні інструменти для батька, який прагне бути священиком для своєї родини. Перше. Нехай ваші діти бачать вас на колінах в щирій молитві. Друге. Саме батько має збирати свою родину біля умовного жертовника, щоб читати Біблію та разом молитися. Якщо діти вміють читати, то нехай один читає, а інший в той час складає три питання до прочитаного, а потім кожний із сім'ї має відповісти на ці питання. Це чудовий привід для спілкування.
І остання порада. Навчіть дітей молитві, які складаються з чотирьох частин: прославлення, подяка, каяття та висловлення прохань.